Вітаємо вас на своєму каналі, і сьогодні ми хочемо вам розповісти про житловий мікрорайон Таїровські сади. Цей житловий квартал в межах вулиць Академіка Вільямса, Ільфа та Петрова, Перлинної та проспекту Небесної Сотні біля гіпермаркетів «Епіцентр» та «Метро». В цьому кварталі поєднуються житлові будинки Таїровських садів, акварелі, також тут є перлини від Кадор Груп, житловий комплекс «Калейдоскоп» від будівельної компанії «Інград» та житловий комплекс «Маршал». Разом вони створюють гармонійний житловий квартал з розвиненою інфраструктурою та унікальною атмосферою. Мікрорайон Таїровські сади активно забудовується будівельною компанією «Одеком Девелопмент», яка вже відома своїми проектами. А саме, житловий комплекс «Аквамарін», житловий район «Сади Рів'єри», масштабний житловий проект «Авторський район», таунхауси «Вілла Роуз», вежа Чкалов та інші. На території мікрорайону планується будівництво дванадцяти житлових комплексів зі своєю унікальною інфраструктурою, школою, дитячим садочком, клінікою сімейної медицини, стадіонами, басейном та багато чим іншим. Як заявлено забудовником, Таїровські сади – це простір майбутнього. Електробуси, закриті двори від машин, ландшафтні парки, дизайнерські тераси, галерея сучасного мистецтва, спеціальні паркінги для електрокарів. Без перебільшень, Таїровські сади – це мікрорайон зі своїм унікальним мікрокліматом, в якому втілені найсучасніші високі стандарти якості життя. Подивіться навкруги, як тут гарно. Озеленення території виконано з елементами ландшафтного дизайну. Є дуже гарні дитячі та спортивні майданчики, досить просторі паркінги, а також гостьові стоянки для автомобілей, велосипедні доріжки, закриті та охороняємі дуже затишні дворики, освітлення вулиць, цілодобове відеоспостереження, а також дуже багато других, а також дуже багато інших аспектів для комфортного проживання. Зверніть увагу, як гарно оздоблені внутрішні холи Таїровських садів.
А тепер відвідаємо дитячий майданчик та зони відпочинку для дорослих. Тут вистачить місця для всіх. У кожного свої розваги і ніхто нікому не заважає. Дуже сподобались ліжка для відпочинку, а також столики для гри в настільний теніс. Тут можна довго милуватись та насолоджуватись відпочинком. Рекомендую. Щодо технічних характеристик житлових будинків. Фундамент свайний довжиною п'ятнадцять метрів. Конструкція будови – монолітний залізобетонний каркас. Висота поверхів в готовому вигляді два метри вісімдесят п'ять сантиметрів. Зовнішні стіни – це газобетонні блоки товщиною тридцять сантиметрів. Зовнішнє утеплення – мінеральна вата. Внутрішні міжквартирні стіни – газобетонні блоки товщиною двадцять сантиметрів. Міжкімнатні перегородки – газобетонні блоки товщиною десять сантиметрів. Стяжка, підземний паркінг, на технічному поверсі розташована котельня, вхідні двері броньовані, вікна та балконні двері металопластикові з режимом провітрювання. В квартирах встановлено стальні панельні радіатори.
А тепер давайте пройдемось посекційно і подивимось, що є у продажу від будівельної компанії. А від будівельної компанії є ще пропозиції. Перший пусковий комплекс, секція один, два, три, чотири, п'ять і шість. Саме тут ми насолоджувались прогулянкою по двору. Шестисекційний будинок вже збудований, зданий та введений в експлуатацію. Гарні пропозиції від будівельної компанії – двохрівневі квартири на двадцять четвертому та двадцять п'ятому поверхах з великими терасами. Ціни різняться. Площа в середньому є сто чотирнадцять, сто п'ятдесят дев'ять, сто сімдесят квадратних метрів, а за ціною вісімсот двадцять — вісімсот шістдесят доларів за метр квадратний. До речі, зараз від будівельної компанії є дуже гарна пропозиція. Якщо є п'ятдесят відсотків оплати, то залишок розбивається на два роки, поетапна виплата без здорожчання. Тепер щодо другого пускового комплексу Таїровських садів, який знаходиться на стадії будівництва. Це перша секція, друга секція, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма та дев'ята. На теперішній час від будівельної компанії є такі пропозиції щодо цього пускового комплексу. В другій та третій секціях на двокімнатні квартири діє розтермінування до п'яти років при першому внеску двадцять п'ять відсотків від вартості. В восьмій секції на всі вільні квартири, що є у продажу, при першому внеску п'ятдесят відсотків оплати, залишок розподіляється на три роки порівну без здорожчання. Ціни також в середньому десь вісімсот доларів за метр квадратний. Щодо третього пускового комплексу Таїровських садів, це перша, друга та третя секції, які тільки на початку будівництва. Будівельною компанією заявлено термін здачі будинків – це другий квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Тут ще дуже багато пропозицій щодо продажу квартир від забудовника. Ціна в середньому – це вісімсот двадцять п'ять — вісімсот двадцять доларів за метр квадратний. В цілому нам тут дуже сподобалось. Хочеться зробити висновок, що співвідношення ціни та якості на досить високому рівні. Рекомендуємо. Будемо раді вам відповісти на ваші питання. Пишіть та телефонуйте. До нових зустрічей!